Що робити, якщо на вас подали DMCA скаргу за порушення авторських прав в інтернеті? Привіт, мене звати Андрій, і я розповім, як діяти. Не панікуйте. DMCA – це закон, який дозволяє блокувати контент без суду, але ви можете захищатися. Наприклад, YouTube, X, сервіси Meta, платформа блокує контент і передає вам скаргу. Перше. Уважно з'ясуйте, який саме контент вважають порушенням. Перевірте, чи справді ви порушили права. Можливо, хтось з вашої команди це зробив суто випадково. Якщо скарга обґрунтована, просто видаліть контент, щоб уникнути проблем. Перевірте, чи скарга не фішингова. З обережністю ставтесь до посилань, які містяться в скарзі. Друге, якщо ви впевнені, що порушень немає, підготуйте відповідь DMCA Counter Notice. Надішліть його платформі. Це покаже, що ви готові себе відстояти. Третє. Після Counter Notice платформа відновить ваш контент через 10-14 днів, якщо інша сторона не подасть позов до суду. Якщо справа все-таки піде до суду, зверніться до юриста. Пам'ятайте, це базові поради, але в кожному кейсі є свої особливості. Тепер ви знаєте.